Івано-Франківськ страйкує. День перший. Біля стін облдержадміністрації зібралося більше десяти тисяч прикарпатців. Банду геть, зека на йолку, Україна – це Європа. З такими гаслами люди вимагають відставки уряду та президента та покарати винних у розгоні Євромайдану в ніч на тридцяте листопада.
Б'ють наших дітей. Це таке не може бути. Якщо міліція з народом, то де та міліція? То й Беркут це татари, гірше. Та не татари, це як то, яничари.
Не хлібом єдиним за ідею залишили свої робочі місця підприємці, зачинені модні бутіки, магазини з одягом і технікою. Ніде навіть купити газету, адже кіоски з пресою теж під замком. Порожньо і на продуктовому ринку. За багатьма прилавками торгівлю сьогодні і не починали.
Ми приватні підприємці. Ми прийшли для того, щоб підтримати Майдан і щоб ми не поверталися в минуле, а йшли в майбутнє, зачистити себе, вас і наших дітей і онуків.
Поодинокі продавці після обіду все ж вийшли до праці. Кажуть, ходили на віче, але тепер вернули, щоб дати людям змогу прикупити харчів. А от міський голова з повним складом міськвиконкому сьогодні не працював повний день.
Ми прийняли рішення разом з заступниками підтримати страйк, пішовши з роботи на цей день за власним бажанням, тобто без збереження заробітної плати, за власним бажанням. До речі, те ж саме зробили і інші державні службовці, тому що відбулося засідання профкому виконавчих органів влади міста Івано-Франківська, на якому члени профкому однозначно підтримали і мою ініціативу, моїх заступників.
Порожньо нині і у стінах університетів. Студенти вже давно мітингують, тож всенародний страйк ніяк не могли пропустити, тим паче і ректорат не проти. Не долучилися до масового страйку лише найменші івано-франківці. Чиновники вирішили, таку армію дітей на вулиці випускати не можна. Задля їхнього ж блага. Втім, деякі зі старшокласників заняття таки прогуляли.
Ми можемо зрозуміти свою молодь, тому що ми, власне, в школах вчимо їх і патріотизму, і заклик Івана Франка «лиш боротись, значить жить». Тому говорити в школі на уроках одне, а потім казати дітям щось інше, це б, звичайно, було б неправильно.
У звичному режимі нині працювали лише лікувальні заклади, а також підприємства, що забезпечують місто водою, світлом, теплом і здійснюють вивіз сміття.